Коли ви натиснули кнопку змиву, помили руки чи прийняли душ, вода не зникає кудись там. Вона проходить через сифон, заповнений водою. Це і є гідрозатвор, вигнута частина труби, яка не пропускає у квартиру запахи та гази каналізації. Після сифону стоки потрапляють у вертикальний стояк, головну трубу всього будинку. Він порожній всередині й обов'язково вентилюється, тому запахи і гази не залишаються всередині. Як стояк працює? Стояк працює самопливом, без насосів, тому всі горизонтальні труби в будинку зроблені з нахилом, щоб вода стікала сама. До стояка під'єднані всі ваші прилади: унітаз, умивальник, душ, пралка. Якщо щось впало у сифон, сережка, кришка, дрібний предмет, його зазвичай можна знайти саме там, бо гідрозатвор трохи затримує потік. Що відбувається в підвалі? Зі стояка стоки спускаються вниз у підвал. Тут великі горизонтальні труби, колектори, збирають воду з усіх стояків будинку. Далі вся ця вода виходить з будинку у внутрішньодворову каналізацію через колодязь. І тільки потім у міські системи очищення. Ось так працює каналізація у вашому будинку. Просто, продумано, головне — не засмічуйте каналізацію.